Добрий вечір, країно! Мінус перший веде свій репортаж з виборчої дільниці За Лебіговича. Тут стоїть різкий запах перегару та кров'янки, а це значить, що і сам кандидат десь поруч. Вибори, де лише один кандидат. Юлія Тимошенко про таке могла лише мріяти. Відразу скажу, що це перші вибори, на які я пішов, бо це єдиний випадок, коли виборча дільниця знаходиться в Реберні. Повідомляють, що Янукович в Ростові ледве не наклав на себе руки, бо дізнався, що ціна одного голосу становить всього сто гривень. Стало відомо, що ті, хто поставлять собі в Монобанку картку з зображенням Лебіговича, зможуть розраховуватись нею лише за шейк дайкірі та хвилясті чіпси зі смаком кетчупу.
Лебігович наш кандидат.
Як прокоментував сам Михайло, а що їбать ще по життю треба? За всю історію виборів це перша виборча дільниця, де є звичайні кабінки для голосування, а також кабінки для дрочки. Тому що рішення треба приймати розслабленим та з пустими яйцями. Не знаю, чому це так принципово для Михайла, але щоб не бути білою вороною, я теж про всяк випадок передьорнув. До речі, Лебігович вже офіційно запропонував Андрію Бережко бути його двійником, бо з таким хайпом боїться замаху на себе. А по обличчю Андрія він переварить будь-яку отруту. Перед виборами Лебігович побудував три дитячі майданчики. Але йому заборонили до них наближатися, бо, на жаль, рішення суду так і не вийшло оскаржити. Приїхав Петро Порошенко, дописав себе в бюлетень, але все одно проголосував за Лебіговича, тому що його ботаферма більша. Також стало відомо, що першим ділом на посаді президента Лебігович звільнить з в'язниці свого перукаря і перестане раз на місяць стрибати головою в багаття. Ігор Коломойський попросив його вчора заарештувати, щоб сьогодні в нього не було можливості в'їбати всі свої гроші за Лебіговича. Я буду завершувати свій репортаж, тому що, тому що це зайоб.